Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. В коментарях до відео про малошумні підсилювачі було питання, а що буде, якщо з'єднати два підсилювача послідовно один за одним? На мою думку, їхнє підсилення буде додаватись. Чи варто так робити? Краще взяти один підсилювач необхідного номіналу, тому що другий підсилювач буде підсилювати шум від першого підсилювача також. Кожен підсилювач має внутрішній шум, не дивлячись на те, що на ньому написано, що він малошумний, але цей внутрішній шум все одно існує. І краще буде працювати, наприклад, один підсилювач на сорок децибел, ніж два підсилювача по двадцять децибел. Але якщо у нас безвихідь, то можна, в принципі, так спробувати. Що нам потрібно зробити в першу чергу? В першу чергу потрібно відкалібрувати аналізатор. Ми під'єднуємо атенюатор і калібруємо. Calibrate fru. Калібруємо лише fru, тому що решта нам... Calibrate fru. Done. Є. Решта нам не цікаво. Тепер можна під'єднувати підсилювачі. І спочатку для уникнення непорозумінь можливих я примірюю кожен окремо. Ну так, тут є плюс двадцять. І наступний. Тут також є плюс двадцять. Тепер з'єднуємо їх послідовно. Трошечки я подвину шкалу. Display, Scale, Reference Position один поставлю. Трошечки нижче все опущу. І що ми бачимо? Ми бачимо, що сумарне підсилення двадцять двадцять шість децибел. І відповідь на це питання, чому так? Тому що потужність вхідна для другого підсилювача більша, ніж йому потрібно для того, щоб вийти на свій максимум. Наприклад, порт перший видає нуль децибел, перший підсилювач додає плюс двадцять децибел, і тут буде плюс двадцять децибел. Максимальна потужність підсилювача на виході, наприклад, плюс двадцять два децибел, і він більше, ніж він може видати, не видає. Тому для того, щоб перевірити цю коректність підсилення, нам потрібно додати ще один атенюатор перед входом на перший підсилювач або між цими двома підсилювачами. Що ми зараз і зробимо?
Ось у мене є атенюатор на двадцять децибел до шести гігагерц, до десяти ват. Що ми зараз зробимо? Я від першого підсилювача вимикаю живлення і додаю до ланцюжку атенюатор. В ідеалі нам було б відкалібрувати наш ланцюжок з двох атенюаторів разом, але ми математику, в принципі, зможемо скласти. До цього підсилення нам потрібно додати плюс двадцять, тому що у нас атенюатор на мінус двадцять. Ми бачимо плюс вісімнадцять, тобто це плюс тридцять вісім сума двох підсилювачів. На частоті чотири і п'ять у нас плюс дев'ятнадцять, і на частоті п'ять і вісім у нас одинадцять, тобто плюс тридцять один. Дивна така ямка. Я, напевно, все-таки перекалібрую. Вимикаю всі підсилювачі. Ось наш ще два атенюатора, каскад з атенюаторів є. Calibrate, Calibrate, Through, Done. Є. І тепер ми можемо додавати підсилювачі. Додаємо перший підсилювач. І в нас плюс двадцять децибел приблизно. Тепер додаємо другий підсилювач. Так, зробили наш каскад. І подаю живлення на другий підсилювач. Що ми бачимо? Ну, тридцять вісім. А далі йде ямка. тридцять чотири. Тут начебто плюс сорок сім. тридцять два. Тобто підсилювачі разом працюють так само, як сума кожного окремо. Але цей горб на п'ятдесят один мене прям цікавить. І я б хотів би зараз подивитися, який з підсилювачів його нам дає. Навіть коли у нас немає ланцюжка, він у нас присутній. Коли все від'єднане. Очевидно, це нюанси в калібровці. Спробуємо перекалібрувати іще раз, але вже повністю із навантаженнями.
Я хочу перед тим, як буду калібрувати це з атенюаторами, подвинути нагору, щоб подивитись Scale Position п'ятдесят шість. Так. Тобто у нас тут ямка. Ну, в принципі, нічого незвичайного я тут не бачу. Ставимо два назад. Back, back, calibrate, calibrate, through. Done. Зберігаю. І вже у нас на частоті п'ять і два з'явився горбик. Він з'явився пер-, після калібровки з атенюаторами. Немає. А коли від'єдную, то є. Ось тут, я думаю, нам якраз потрібно відкалібрувати ізоляцію, тому що атенюатори достатньо сильно зменшують потужність, і нам потрібно додати калібровки ізоляції. Накручу навантаження п'ятдесят ом, Calibrate, ізоляція. Done. Тепер в нас все коректно. Ще перекалібрую Calibrate through. Done. Зберіг. І тепер можна міряти підсилювачі. Перший підсилювач. Тобто при промірці дуже слабких сигналів, наприклад, ми калібрували мінус п'ятдесят децибел, це вже близько до грані чутливості LiteVNA, то краще калібрувати ізоляцію також. В нашому випадку ми калібрували на другому порту з двома атенюаторами в сумі на п'ятдесят децибел, і нам це майже те саме, що навантаження. У нас тут явно плюс двадцять децибел. Ставимо другий підсилювач. Достатньо довгий ланцюжок. Перевіряю всі з'єднання ще раз, тому що поки крутиш одне, інше може десь послабиться. І вмикаю другий підсилювач. Що ми тут бачимо? Спочатку плюс тридцять вісім, далі тридцять сім, тут невеличка ямка, яка вже прям природня, тридцять два, тридцять чотири. Ось так працюють два підсилювача послідовно.
з'єднані. Спочатку у нас була похибка при калібровці, тому що дуже низька потужність проходить через два атенюатора, і вона вже порівнюється з потужністю, яка передається радіонаводками всередині плати. І саме тому ми додатково калібрували ще ізоляцію. В цих, в цьому випадку нам потрібно було це зробити. Якщо у вас є питання по цьому, то задавайте. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал.